Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую до вечері борщ. Незвичайний, не просто з буряку, а з соком з квашеного буряка. Так, сіль і часник у цьому напії є. Так що смачненькі такі. Сам буряк я не буду використовувати ні свіжий, ні квашений, бо квашений йде до другої страви. Так, капуста у мене така. Ось така. Нічого, можна щось відрізати, можна. Немає моркви. Нічого. Замінимо перцем моркву. Квасоль не підготувала. Теж нічого. Знайшла ось таку банку, яка, мабуть, вже рік стоїть. Ну, десь десять місяців точно. десять місяців стоїть, ніхто не хоче вживати, а воно і ніхто б не з'їв, якщо б відкрив, бо воно зовсім не солодке, не солене. А якщо до борщу додати, то буде саме те. Так що вийдемо з положення завжди. Готуємо. Капуста така тверденька, бо біля самого качана, так? Тому будемо додавати одразу до картоплі. Ох, не виходить трошки, хотіла трошки. Так, маленьку каструлю взяла. Ай, а вийде як завжди. Зараз перелью до большої каструлі, так? Ну, спробую поки тут приготувати. Наливаю окроп. Соняшникова олія, підсмажується цибулинка. Ой, ну що це? Хм. Тут закипіло. Додаю фасоль. Так. І одразу додаю сік буряковий з квашеного буряка. Додала м'ясо.
Зараз підсмажиться. А тим часом я порізала вже томати і перець, і у мене ще одна чудова така складова. Бамія. Чи бамія. Треба все ж подивитись, а то я раджу, раджу вам готувати цю рослинку, саджати і овоч такі готувати, а сама ще не знаю, як правильно наголос. Так, але ж я знаю, що це дуже корисне, корисний овоч. І його називають їжа, ліки. Так що не потрібно ліки, будемо вживати таку їжу, і все буде гаразд. Так, ріжу на чотири частинки і додаю останній. Порізала дрібніш, бо стручки завеликі. Так, трошки підсмажимо і будемо додавати в каструлю. Так. Нічого не пересмажено, не перетушено. Так. Беремо і додаємо сюди все обережненько. А, смакота! Запах. Незвичайний запах. Так. Трошки чекаємо, потім спробуємо. Ні. Додам зараз сіль, потім будемо спробувати, а потім, як не буде вистачати кислоти, додам лимон. Готов борщ чи ні? Якщо все вже потонуло, тоді готов. Так. Додаємо петрушку і додам все ж лимон. Сік лимона. Так. Ще декілька хвилин, щоб зелень перекипіла. І все. Страва готова. Вау. Так. Додаємо сметани.
Трошки охолоне і вживаємо. Готуйте борщі з квашеного буряка, готуйте українські страви. Це дуже корисно. Ходіть здорові, побачимось, па-па.